Не це.
Ну так ви доведіть мені.
М, Давайте по-хорошому, чесно. Ну, я розказую, чого по-хорошому?
О, а, о, а це погрози?
Ви спеціально.
Я розумію, дякую. А, до вас, як до інстанції поліції, е, дуже мала довіра від населення, да.
Ага.
Тому що за вами дуже багато є зафіксованих е, випадків порушення законодавства.
Угу.
Я розумію, якщо ви хочете незаконним е, шляхом отримати е, мої документи для того, щоб перевірити по вашій базі е, з метою мобілізаційних заходів, це одна справа. Покажіть, у вас, е, покажіть, будь ласка, відео, де є порушення, мені цікаво подивитися.
Да. Мені з вашим ай к'ю закончено, ни о чому разговор, чесно.
У, дякую, <laughs> що I Q, ну образа.
Будь ласка. Е, я почув вашу версію, почув вашу.
До речі, е, ну ви покажете мені відео? Мені цікаво, щоб законна була зупинка.
Е, відео я не можу вам показати. Дивіться, відео вам показати на місці я не можу.
Все, правда на вашому е, боці.
Я, я почув вас.
І я кажу, ми переходимо до наступного, да.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь надавати посвідчення водія? Щоб я знав.
О, це хитра штука. Ні, я не відмовляюсь.
Не слухаю вас.
Е, клопотання хочу подати.
Я вас не чую, будь ласка, громче. Я вам кажу, чесно.
Клопотання подать хочу.
Ага. Клопотіть.
Ознайомте, будь ласка, зі всіма матеріалами справи.
Я вам все повідомив, абсолютно все повідомив.
Всі матеріали справи, а так само докази.
Да. Все вам повідомив, все роз'яснив.
Ні, докази покажіть мені.
Ви закрилися в автомобілі.
Да.
Ви працюєте на публіку, на камеру.
Глухий працівник поліції сьогодні на каналі. Ну, чому він глухий? Зараз ви все дізнаєтесь. В принципі, ситуація типова, зупинили, нібито водій щось порушив і починається. Велика дяка цьому водію. Я тобі, друже, передаю велике вітання, ти молодець. Я впевнений, глядачі підтримують тебе за те, що ти дієш в рамках чинного законодавства України, а працівники поліції у нас, як завжди. В свою чергу, ми будемо допомагати цьому водію оскаржити відповідну постанову. Я одразу так забігаю наперед, тому що, друзі, ну це матеріал максимально цікавий, корисний. І прошу вас додивитися до кінця, тому що в кінці відео буде одна кульмінація подій, а потім ще одна кульмінація подій і ще одна. Я навіть сам захопився, коли переглядав цей відеоматеріал. Тому стартуємо, дивимось, буде дуже цікаво.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція міста Києва.
Я вас слухаю.
Старший лейтенант поліції Денежний. Ознайомились?
Ні.
Ознайомтесь.
А, ви не проти, якщо я сфотографую?
І, і ще раз.
Не проти, якщо я сфотографую?
Е, переписати можна.
Ні, можна сфотографувати.
Хто це сказав?
А, а де це заборонено?
Я вам забороняю.
Ви не маєте права.
Не маю права. Можете, пере...
Да, це публічна інформація.
Ви можете переписати і все. Я дозволяю, що хочете переписати, без проблем.
Денежний
Павло Миколайович.
Інспектор управління патрульної поліції у місті Києві.
Все чітко робить водій. Все вірно, коли ти зачиняєш двері, привідкриваєш вікно, проводиш фото-відеофіксацію, посвідчення працівника поліції. До речі, посвідчення працівника поліції фіксувати можна. Це не заборонено чинним законодавством України. Рухаємось далі. Друзі, а я в свою чергу звертаю вашу увагу, що зараз у нас є дуже вигідний пакет для того, щоб отримати юридичну підтримку від нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. Перейдіть в опис під цим відео. Окрім того, що ви придбаєте пакет юридичного захисту, ви ще отримуєте додатково, безкоштовно, дуже важливий та цікавий вебінар. Подивившись який, ви зрозумієте багато моментів стосовно розшуку. Я дуже рекомендую. Посилання в описі під цим відео та в першому коментарі під ним.
Да.
Ви виїхали. Поворот включили направо.
Да.
Перестраюйтесь з полоси в полосу, теж треба включати поворот, щоб ви знали.
А я ж наче включав.
Ви включили направо і включили, коли ми вас зупиняли, сюди теж включили. Ви з лінії в лінію не включаєте.
З якої лінії в лінію?
Ви по полу.
Ні, почекайте.
Ну, ви з полоси, ви виїхали з заправки.
Ну.
Заправки Сокар. Ви ж бачили нас.
І я включив поворот.
Поворот включили ви.
Да.
Перестра- Вибачте. І перестраюєтесь з смуги в смугу.
Да.
Ви, при- ви, ви не включили його. Е, Це йде заблуждення для ззаді, які водії рухаються. Е, Це.
Ні, я, е, почекайте, звідки я виїжджав? Я виїжджав з Сокару.
Дивіться, я раз сказав, другий раз, да?
Ні, я, я ви швидко кажете, я не встигаю зрозуміти.
Да. Е, ми вже медленніше. Ви виїжджаєте із Сокара.
Ну.
Повернули направо.
Я їжджу по дорозі.
На, повернули направо.
Ні, я їхав по дорозі, там с- суцільна дорога, да.
По дорозі, а по, ну, не по алейці, по дорозі виїхали.
Ні, дивіться, ну, з Сокара є дорожка, ви виїжджаєте, а потім я перестраюсь, я вмикаю поворотник.
Повернули ви з Сокар. Да. І включили поворот. Да. Ні. Проще пояснюю.
Хорошо.
Між смугами ви керуєте, ви не включаєте поворот. Як вам ще пояснити? Ви пересікаєте смугу?
Між якими смугами? Я на одній смузі їхав. Я з Сокара виїхав, дорога веде з Сокару, і з Сокару, перелаштовуючись, я включив поворотник, перелаштувався, поїхав прямо.
Ви виїхали. Ні, ні. Якщо ми будемо тільки це розбирати, це дуже смішно і дуже довго. Якщо ви не розумієте, це не моя проблема, що ви не розумієте. Будь ласка, на вимо... я вам причину зупинки тільки должен повідомити. В даний момент я ви її повідомив.
Е, почекайте, що ви...
Будь ласка, чи дія, чи такі. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво для реєстрації транспортного засобу.
Е, хорошо, з якою метою?
Ну, в даний момент для перевірки.
Для перевірки не правопорушення, хорошо.
У вас було вчинено правопорушення, я вам повідомив.
Е, будь ласка, докази предоставте.
Ви... Які докази?
Відеодокази порушення і пункт, а на навіщо?
А для чого вони предоставляються?
Ви хочете розгляд справи проводити?
Ні, я цього не що я сказав цього. Я сказав спочатку для перевірки.
Е, тоді навіщо документи?
Е, що?
Тоді навіщо документи?
Я ж сказав для перевірки.
Нема просто перевірки. Це превентивний захід.
Та ви що?
Тоді ознайомте мене з правовими нормативними актами, саме які йдуть до цього превентивного моменту.
Дивіться, якщо ми на меті будемо притягувати вас до відповідальності, так що в даний момент на меті притягувати вас до відповідальності в мене немає.
Хорошо, да.
Я вас повідомив, ви мені розказали, як ви їхали, повідомили, все, питань нема.
Хорошо.
Ага, друзі, зафіксуйте одразу для себе. Що каже працівник поліції? У мене на меті немає вас притягти до відповідальності. Крапка. А подивимось, чим все закінчиться.
Просто от я вам кажу чесно, якщо кажу чесно, те, що ви зараз затягуєте цей процес, або їх немає, або в чому, в чому, в чому таке?
Е, дивіться. Ні. Е, дивіться. Е, в чому справа? Е, справа в тому, що загально довіра до вас як...
Можна, кажіть сюди, будь ласка, бо ви мало відкрили вікно і говорите тихо, я не чую.
Е, інф... Хорошо. Е, дивіться.
Шум, тут шумлять машини.
Я розумію, дякую. А, до вас, як до інстанції поліції, дуже мала довіра від населення, да.
Ага.
Тому що за вами дуже багато є зафіксованих випадків порушення законодавства.
Угу.
Я розумію, якщо ви хочете незаконним е, шляхом отримати е, мої документи для того, щоб перевірити по вашій базі е, з метою мобілізаційних заходів, це одна справа. Я хотів би, щоб ви мені законно обґрунтували, на якій підставі я взагалі маю вам давати е, документи.
А,
Якщо я би йшов на вулиці, ви б могли б використати е, тридцять другу статтю, частину другу, да, тридцять п'яту, да.
а зараз використовую тридцять п'яту, щоб ви знали. Да.
Так доведіть спочатку мені правила П Д Р, тоді це воно для чого іде?
Порушення правил П Д Р. Показати вам що?
Ну мені цікаво, да, покажіть, звісно. Я, я просто не зовсім розумію, де я взагалі порушив.
Перестроїли?
У мене є документи, в мене все є, да.
Будь ласка, зараз я вам все покажу.
Але я хотів би, щоб це було законно і обґрунтовано.
Угу.
Цікаво, каже працівник поліції, ви порушили правила дорожнього руху, давайте для перевірки документи. А про що це він взагалі каже? Там нема такого. Якщо порушив, будь ласочка, питань нема, починай підготовку до розгляду справи, розгляд справи, все, як то кажуть, по закону. І до чого тут перевірка документів? Перевірка документів, це каже вірно водій, що це стаття тридцять друга і це інший вид превентивних заходів. На жаль, коп цього ще не знає. Не забувайте про те, що в нашому Адашопі дуже багато корисної літератури. До речі, зараз є нова методична рекомендація «Алгоритм дій, коли зупинила поліція». Ти його відкриваєш і починаєш по пункту все посилатися, показувати працівнику поліції. Придбай для себе в описі під цим відео.
Так, що вам, що вам П Д Р показати який?
Ні, е, назвіть, що я порушив П Д Р, який саме пункт, і покажіть е, любі фактичні дані, які показують, що я е, порушив.
Дивіться. Порушили ви пункт правил П Д Р дев'ять два Б. Не цей.
Ну так ви доведіть мені.
Давайте по-хорошому, чесно. Ну, не розказую, чого по-хорошому.
О, а, о, а це погрози?
Ви спеціально це щось проблеми з документом?
Я хочу, щоб було по закону. Ні, в мене все хорошо.
Вийдіть сюди до, до цього автомобіля, я вам покажу.
Я прекрасно пам'ятаю, як там.
Ну,
Я просто, якщо вийду, ви, якщо що, зможете мене незаконно запакувати, так сказати. <laughs> Якщо що.
а як це? Чому? Зачем?
Ну, слухайте, в інтернеті стільки відео, як патрульна поліція.
О, це отак, отого, отого, отого Росіянам не докажеш. Вони в інтернеті, поняли? О, оце ви красиво сказали, питань нема. Їм не докажеш. Тому що вони в інтернеті. Поняли?
В смислі в інтернеті?
Все знають. Просто розказую, щоб ви знали. От логіка. В інтернеті, все.
Е, Скажіть, у вас, е, покажіть, будь ласка, відео, де є порушення, мені цікаво подивитися.
Да. Мені з ваш ай к'ю закончено, ні о чому розговор, чесно.
О, дякую, <laughs> що I Q, ну образа.
Будь ласка, е, я почув
Друзі, слухайтесь, цей копчик каже про ай к'ю водія, а сам, на жаль, не може зв'язати і двох слів.
вашу версію, почув вашу.
До речі, е, ну ви покажете мені відео? Мені цікаво, щоб законна була зупинка.
Е, відео я не можу вам показати. Дивіться, відео вам показати на місці я не можу. Відео показується, коли йде розгляд справи, коли виноситься постанова.
Ні, дивіться. Хорошо, продовжуйте.
Будь ласка, зараз, на вимогу працівників поліції, надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Да. Дивіться, ви мені навіть не змогли обґрунтувати а, мою зупинку.
Да. Я вам все повідомив, абсолютно. Ви питаєтесь опять ті самі слова ви кажете.
А, дивіться, я розумію. А, це якби йде боротьба, як? А, ну є, ви витрачаєте мій час, я витрачаю ваш.
Та ніякої боротьби нема, ми ведемо діалог. Я, я на службі, мені все одно, мені до завтрашнього утра.
Та я, в принципі, вже теж не сильно... Дивіться. А, під час розгляду справи йде оцінка матеріалів, а є ще етап підготовки до розгляду справи, в якому я би хотів ознайомитися, якщо що, зі всіма матеріалами, в тому числі, в тому числі е, фактичними даними.
А зачем ви мені це розказуєте? Це якщо буде виносити постанову, ви ошибаєтесь. Ви ошибаєтесь.
Ну, дивіться, е, якщо ви не можете обґрунтувати мені законність зупинки, як ви можете вимагати щось далі? От питання.
Якої законності? Ну так, розумієте, так.
Ну, от ви мене зупинили, ви кажете мені, я порушив, я кажу, я не порушив.
Ви можете впиратися, можете говорити.
Да.
Е, що б там не було, кажіть, що хочете. Я вам причину повідомив, представився, показав.
Я розумію, дуже вам за це дякую.
Пояснив, в чому ще проблема? Ви опять не так, опять переворачуєте пусто.
Ну, я хочу, щоб це було, щоб ви мені доказали, я сказав, блін, щоб все законно було.
Ви хочете, що ви ще хочете? Може тут стишок розказати? Те, що ви не, з нею не согласні, це ваше право.
Да, але ви мені не обґрунтували. Так обґрунтуйте, я скажу, да, согласен, пішли далі.
Чим, чим обґрунтувати? Чим вам обґрунтувати?
Любі фактичні дані.
Будь ласка, я вкажу номер бодікамеру, бачите?
Покажіть. Ні, ви мені зараз покажіть.
Номер бодікамери, бачите?
Ну, не дуже.
І ви там, де ром Д Т П, там на...
Ні, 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 це показується на місці.
Да, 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 це коли пишеться постанова, це щоб ви знали точно.
Поки, да, тільки, ну, отак, докажіть мені, що вона законна.
Угу. Що іменно закону? Що мені ще зробити?
Ну, зупинка, ну ви мені на докази нічого не показали. Це з ваших слів. Оце з ваших слів. От я кажу одне, ви кажете інше.
Да, да.
Має бути якісь фактичні дані, які скажуть, все, правда на вашому е, боці.
Я, я почув.
І я кажу, ми переходимо до наступного, да.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь надавати посвідчення водія? Щоб я знав.
О, це хитра штука. Ні, я не відмовляюсь.
Не відмовляєтесь.
Я вам надам все на законній вимозі.
Будь ласка, надайте, надайте.
Пане поліцейський, а можна вас? Ну, час іде.
Цікава історія, друзі. Говорили, говорили, а потім кудись працівник поліції зникає.
Пане поліцейський, так на чому ми зупинились?
Так, я вибачаюсь, позвонили. Слухаю вас.
І що він каже, коли <laughs> повертається, друзі? Я вибачаюсь, мені подзвонили. Він просто спілкується з водієм, водій задає йому питання, він бере, просто кудись йде. Но це ще не кінець.
Так, дивіться, ви використовуєте...
Почитали?
Я не фахівець в галузі права, і я не зобов'язаний е- знати у всі закони. Дивіться, ви використали тридцять п'яту статтю. Який пункт? Так, бляха, це гоніло.
Так.
Дивіться, ви використали тридцять п'яту статтю.
Я, будь ласка, я вас не чую громче.
Ви використали тридцять п'яту статтю. Який пункт?
Ще раз, громче, будь ласка, ви відкрили, я...
Який пункт ви використали?
Я, я не чую вас, я вам кажу чесно, мені не чую. Воно, знаєте що, ви сидите, вас там тихо, вас там тихо, а тут а, громко. Поняли, машини шумлять.
Угу.
Нормально так взяв, походив, походив, прийшов, і тут він раптом бац і глухий. Він вже не чує, що йому водій каже. Водій з ним спілкувався скільки часу. А в цей момент, коли він повернувся, десь побув, щось там з вухами своїми робив, повертається, і він вже глухий. Та що це взагалі таке? Нащо ви це робите? Я не розумію. Вам що, це в прикол якийсь? Чому неможливо зробити все просто, просто все по закону?
Який пункт ви використали?
Громче, будь ласка.
Який пункт ви використали?
Зараз вам скажу, пункт, да?
Да, тридцять п'ятої статті.
Е, буде виписана постанова, щоб ви знали.
М,
Складена за те, що ви керували транспортним засобом, не вмикали світлові показчики повороту.
Це доконаний факт.
Особа, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалом справи, давати пояснення, заявляти клопотання, користуватися послугами юриста. Якщо вам не зрозуміло мову, яка ведеться провадження, користуватися послугами перекладача.
Хорошо. Угу.
Постанову ви маєте право оскаржити в течение п'ятнадцяти днів, якщо ні, то вона буде подвоєна. Також, е...
Клопотання хочу заявити.
слухайте, Валерій, ну, чи Михайло Валерійович, е, також, зараз давайте постанову розберемося і этот, е, скажіть, будь ласка, потім далі продовжимо. Е, слухаю вас.
А, клопотання хочу подати.
Я вас не чую, будь ласка, громче. Я вам кажу,
Клопотання подать хочу.
ага. Клопотіть.
Ознайомте, будь ласка, зі всіма матеріалами справи.
Я вам все повідомив, абсолютно все повідомив.
Всі матеріали справи, а так само докази.
Да. Все вам повідомив, все роз'яснив.
Ні, докази покажіть мені.
Ви закрилися в автомобілі і не хочете ознайомитися.
Ви е, дивіться, будь ласка, да.
Я прошу, вийдіть, будь ласка, подивіться. Пройдіть, будь ласка, і подивіться.
Ні, я нікуди проходити не буду.
Все.
Е, будь ласка, всі мені.
Залишайтесь в автомобілі, я вам все роз'яснив, все показав.
А, ні, ви мені матеріали справи, будь ласка, покажіть.
Так що. Угу.
Так, да.
Ви працюєте на публіку, на камеру.
Ні, я хочу, щоб все було по закону.
Е, У вас класно це виходить. Ви коли відворачуєте камеру, одне балакаєте, коли підійшли, друге виходить.
Так, це не працює. Будь ласка, ознайомте мене зі всіма матеріалами справи.
Да, це вас дуже. Да, давайте чесно, давайте чесно. Очікуйте, будь ласка, буде винесена постанова, так що очікуйте.
Я прекрасно розумію, що те, що в інтернеті, це виходить чиста правда. І ви ходяча ганьба просто. Да. Ну, нічого, виписуйте постанови.
Да, виписуй, виписуй.
Дякую, да.
Будь ласка, звертайтеся. Да-да.
А ось одна з кульмінацій, друзі. Водій питає, який пункт ви використали, коли там мене зупинили, роз'ясніть мені. Відповідь: буде виписана постанова. Офу. А потім, коли він сказав, буде виписана постанова, роз'яснив права. Фу, як же складно з цими працівниками поліції максимально. Просто немає слів, друзі.
Работаєте на публіку, на камеру.
Не стукайте, будь ласка, я на телефоні з поліцією. Е, ви мені копію надасте?
А ось ще одна кульмінація. Поки водій залишає скаргу на цих працівників поліції, спілкується по телефону, коп підходить, стукає, водій каже: зараз, зараз. Коп що робить? Уходить. Копію постанови направлю вам поштою. Так водій навіть відповіді не дав. Може, він хотів її забрати. А він хотів її забрати. Він каже, ви мені дасте копію постанови. До речі, друзі, забирайте завжди копію постанови. Не потрібно, щоб вони вам направляли її на вашу адресу. По закону це так передбачено, якщо ти відмовляєшся від отримання копії постанови на місці, вони зобов'язані направити її вам по пошті за відповідною адресою вашою. Однак в більшості випадків вони цього не роблять. І тому, не маючи відповідну копію постанови на руках, ти не можеш її оскаржити. Тому отримуйте, отримуйте на місці, щоб в подальшому її можливо було оскаржити. Або до уповноваженого органу вищестоящого, ну це в принципі не сильно працює, краще до суду. Ось такий працівник поліції. Все, що треба знати про цю поліцію.